Пане Денисе, дозвольте додамо ще трішки інформації, яка стосується, звичайно ж, війни, і попросимо вас про коментар. Знищено понад п'ятдесят одиниць техніки, а також рота загарбників. Сили оборони України відбили масований штурм росіян на Курщині. Кадри бою опублікували бійці сорок сьомої бригади «Магура». Ворог здійснив шість хвиль атаки. Наступав танками, Б М П, БТРами та навіть багі. Наші військові зупинили штурм та спалили ворожої техніки на десятки мільйонів доларів.
Пане Денисе, особливо останніми днями з'являється дуже багато інформації з різних, перш за все, неофіційних джерел з приводу того, що відбувається на Курщині. Пригадаємо такі терміни, як туман війни, а, а також розширення сірих зон. Але тим не менш, я спитаю вас, на ваш погляд, як ви тлумачите те, що відбувається зараз на Курщині?
На мій погляд, там будуть зустрічні бої. Була інформація про атакувальні дії Збройних сил України на Курщині. Очевидно, вони мали певні тактичні наслідки. Так само і росіяни намагалися атакувати значить, наші позиції в Курській області. Але якщо казати про атакувальні дії української армії, ну я би їх не переоцінював. Очевидно, вони велися достатньо обмеженими силами. Як я вже казав, там, очевидно, були певні е, тактичні досягнення. Якою була ціль, ну, поки що невідомо. Тобто, ми ж бачимо, що немає офіційних, навіть, ну, офіційні підтвердження були, що почалися е, наші рухи, це п'ятого січня було. Але е, матеріалів щодо цілей цього наступу на офіційному рівні немає. На, на мій погляд, на мій погляд, це особисто моя думка, ці наступальні дії, атакуючі дії, вони були спрямовані на те, щоб підтягнути російські резерви з інших, скажімо так, місць, так, з інших ділянок цього курського виступу.
Ще трішки, пане Денисе, ще трішки про Курську операцію реакції і підсумків.
Бо
Курська операція Збройних сил України – це одна з головних перемог України від початку повномасштабної війни. Про це заявив Володимир Зеленський на засіданні у форматі «Рамштайн». Почуємо Зеленського.
Візьмемо Курську операцію, це одна з наших найбільших перемог не лише минулого року, а протягом усієї війни. Щоб впоратися з цим, Росії довелося стягнути з українського фронту майже шістдесят тисяч військових. Цього понеділка минуло п'ять місяців з початку Курської операції. Українські війська продовжують утримувати буферну зону на території Росії. Багато російських погроз і сміливих претензій виявилися блефом, особливо після переміщення українців у Курську область. І я впевнений, що ще більше їхніх погроз виявиться блефом, якщо ми всі разом працюватимемо ще більше, щоб підштовхнути Росію до миру.
Пане Денисе, <clears throat> в контексті, знаєте, як особли, особисто вашого відчуття супротивника, на ваш погляд, чи може ситуація на Курщині теоретично дійти до такого градусу і рівня, що ворог буде змушений морозити певні ділянки свого там просування або там непросування і перекидувати в кратному вимірі особовий склад та техніку на Курщину? Чи існують такі умови, на ваш погляд?
Такі умови існують, але вони залежать від наших дій. Тобто, якщо ми будемо кидати, кидати сили для подальшого просування, ну, розширювати, спробувати розширювати ці ділянки фронту. Можливо, якщо ми будемо прориватися е, в інші області Російської Федерації, для, які межують з територією України, тоді теоретично можливо, що е, росіяни будуть реагувати. Зараз ми їх трошки підточили, е, починаючи з літа, вони понесли втрати, е, резервів у них менше, але ми бачимо, що, скажімо так, за в тому режимі, який зараз є, вони поки що можуть не перекидати особливо багато резервів там, з території Донецької області для того, щоб стримувати нас на Курщині. Тобто нам потрібно дуже сильно підсилити наші дії в Курській області, і, і не лише в Курській області, для того, щоб росіяни на це звернули увагу і почали перекидати значні сили на цю ділянку фронту.
Пане Денисе, дуже дякуємо вам за відповіді і пояснення. Денис Попович, військовий оглядач, розглядали відповідно, що відбувається зараз на лінії бойового зіткнення. Перш за все, те, що відбувається в Курській області.